Привіт! З вами Круас, а зі мною Сашко. Давай, Сашко, привітайся.
Добрый день.
Сьогодні будемо малювати аніматорів у стилі sprunki. Для початку я намалюю себе. І так, я малюю на фоторедакторі. Малюю спочатку голову. Так. Потім ще додаю ось тулуб. Потім ще додати треба волосся. Отак. Зараз треба зробити шапку. Ой, це якийсь замаленький. О, оце вже густіший. Так. Тепер я візьму це і намалюю контури. Потім обводжу голову, очі малюю і зіниці. Ну, ще можна спокійне обличчя зробити. І шапку. Треба додати ще трохи деталей. І от готово! Тепер я намалюю аніматора Епліка. Так, малюю таку майже квадратну голову. Так, треба підняти вище. І цю штуку видалити. Так, у нього червона кепочка. Малюю я його тулуб. Буде такий зелений, як зелене яблуко. Якраз являється символ його каналу. Обводимо. Малюю яблучко. Ой, щось не дуже виходить. Обвожу голову, очі, рот. І ще кепку треба обвести. Готово! І ще назву Еплік, щоб було зрозуміліше. Готово.